Привіт, мене звати Леся, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, як я перестала соромитися говорити на іноземній мові та які фактори мені допомогли. Let's go! Hello. Я не поняла, это что такое? По-перше, я прийняла той факт, що неможливо говорити любою мовою, рідною або іноземною, без помилок. Більш-менш треба їх уникати, але такого неможливо, бо ми, ми можемо забути слово, ми можемо забути якусь конструкцію, якось почати одну конструкцію, потім другою, другою закінчити, і оце так. Другий момент для мене — це те, що я пішла у Speaking Club, це в моєму університеті було, але якщо ви зараз не в університеті, то є онлайн, або ви можете з друзями організувати це. Це дуже круто, тому що ти звикаєш до звучання іноземної мови рідних люд... е, інших людей. Рідних. Через де- деякий час ти вже сам, сам можеш говорити, але для те, для те, ну, для цього потрібен час, бо звикнути, тому що коли я перший раз пішла, я трішки соромилась, трішки боялась говорити на іноземній мові, але, напевно, це тому, що в мене ще на першому курсі був не дуже такий суперрівень, коли вільно можна розмовляти. Але, наприклад, коли я пішла до корейської групи, і це дуже круто вчити на початкових рівнях там, у групі, тому що ви більш-менш знаєте там любу іноземну мову на одному рівні, і ви можете спілкуватися друг з другом такими дуже примітивними, але головне, що вас зрозуміли. Тому що головна функція язика, язика мови. Тому що головна функція мови – це щоб вас розуміли. Неважно, який рівень, неважно, якщо чоловіку потрібно, він вас зрозуміє.
Сказать.
Hello.
<laughs>
<laughs> Меня зовут Олеся, и сегодня
А можно я просто встану, ты такая hello, я просто встану и уйду. <laughs> Это звучало очень кринжово.
ты меня очень расстроишь.
Нет, я имею в виду, типа, по приколу, типа, это звучало, к- твое hello очень, знаешь, э, по-старомодному.
Ну ладно. Щечки. Давай тогда снимем этот кадр. Тому головна функція мови, щоб вас зрозуміли. І для цього вам потрібно хоч на пальцях, хоч якось розмовляти з людьми. Тому якщо людина хоче вас зрозуміти, вона вас зрозуміє на будь-якій мові, на мові жестів. А якщо людина вона не хоче вас зрозуміти, вона вас не зрозуміє і на якщо ви будете говорити на одній мові, виросли у одному селі та тому подібне. Тому з цього факту витікає деякий інший факт про те, що, наприклад, якщо ви в готелі або у ресторані замовите їжу англійською мовою, то людина, в неї є інтерес вас зрозуміти, щоб ви змогли потратити гроші.
Зараз у мене день народження, і воно буде через півгодини, але я трішки прийшла раніше, і тому зараз я сиджу в кофейні та їм шоколадку. У мене тут є малина. У мене тут є, у мене тут є малина, та тут є ще така квіточка. Зараз я доїм шоколадку і піду вже. Кстати, мене дуже так мило поздравили в університеті, тому що мені, ну, при привітанні мені пожелали золоту кнопку Ютубу. Це мило, ну це тому, що я з міжнародним клубом своїм в суботу просила для відео про англійську мову зробити мені на фоні книжок в університеті. Все, я пішла, пока. Uh, thank you for watching this video. See you soon, see you later. Підписуйтесь на мій канал.